Вітаю вас, друзі! 1 вересня сьогодні. Я вітаю вас з Днем знань. Він сьогодні пройшов дуже складно. Чимало дітей залишилися вдома, вони не пішли фізично до школи. Є, звичайно, міста, місця, де дітки ходили, був перший урок, але це дуже такі поодинокі випадки, не системні. Ну, не те, що поодинокі, їх не так багато. Плюс до того, сьогодні росіяни привітали у Харківській області також школярів, і в одному із сіл Харківського району вони обстріляли школу і повністю її знищили. Про це ми детально публікували і фотографії, і дані у нас в телеграм-каналі, так що можете там підписуватись і дивитися. Ну і Путін також привітав сьогодні у Калінінграді своїх росіян, учнів із 1 вересня і сказав, що мета спецоперації, яку він проводить у Росії, в Україні, тобто війни проти українців, вона зовсім інша, тому що тут, на його думку, створюється антиросійський анклав, і він хоче цьому запобігти. Як от так змінюється і мета, і час, і так далі. Ну, давайте спробуємо детально розібратися про те, що відбувається в Росії, бо це зараз дуже важливо. Путін фактично нам допомагає наблизити перемогу. Як? Я зараз вам розповім. Для цього, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Мене звати Олег Клочок, ви зараз тут знаходитесь. Як це робити, ви знаєте. Хто це зробив, дякую. Робите прості маніпуляції під цим відео, дзвіночок не забудьте натиснути, тоді ви отримаєте повідомлення, коли з'являється нове відео. І якщо відео вам було корисне, чи ви сподобалося, обов'язково поставте палець, опублікуйте в себе в соціальних мережах. Дуже дякуватиму вам за це, щоб більше людей це бачили і вони розуміли, що є у нас на просторах інтернету україномовний контент, який можна споживати, слухати, і він корисний. Саме найголовніше. І так, поїхали. Справа в тому, що сьогодні, окрім Дня знань, на Росії сталася низка дуже цікавих, прикрих випадків, ну, прикрих для окремих осіб. У центральній клінічній лікарні Москви із 6-го поверху випав топ-менеджер, керівник ради директорів компанії «Лукойл», прізвище якого Равіль Маганов. Йому 67 років було. І як так сталося, це ніхто не зрозумів, але справа в тому, що дійсно його знайшли мертвим уже під самими вікнами. І дуже примітно, що в цій самій центральній клінічній лікарні був сьогодні і Путін. Да, він встигає скрізь і прощався там із Горбачовим, першим президентом Радянського Союзу, який помер, ви знали про це раніше. Я, звісно, не пов'язую ці дві події, смерті керівника Лукойла, <clears throat> точніше віце-президента Равіля Маганова із візитом Путіна, але дивно, правда?
І офіційні джерела сказали, що Маганов стало йому погано, і він це його, ну, звичайна смерть, нічого тут такого надто неординарного немає. Але журналісти Євроньюз підготували матеріал, який узагальнює взагалі загадкові смерті у Російській Федерації топ-чиновників газонафтової галузі. Бо в останні кілька місяців їх там стало кілька таких смертей. Ну, от, зокрема, 5 липня у басейні під Петербургом знайшли тіло Юрія Воронова, який очолював підрядну компанію «Газпрома». Він застрелився, йому було 61 рік. Чоловік лежав в басейні з простреленою головою, а рядом поліція знайшла травматичний пістолет. Загадково, ну таке буває, да, ну, з травматичного пістолета застрелився. Раніше стався випадок із топ-менеджером «Новатеку» Сергієм Протасенко. Це топ-менеджер газової компанії, який не просто застрелився, а вбив всю свою сім'ю. Він зарізав дружину, доньку і застрелився сам. Ну, тоді, коли я пам'ятаю, про цю новину писали, то, мовляв, було таке пояснення, що в нього там якийсь сімейний скандал, він когось до когось приревнував. Але це він не один застрелився сам і вирізає всю сім'ю, свою сім'ю. Буквально напередодні цієї трагедії, <clears throat> незадовго до цієї, не то що напередодні, незадовго до цієї трагедії, 18 квітня, появилося повідомлення, що в Москві також знайшли мертвим Владислава Аваєва. Попередній випадок був в Іспанії, таке уточнення, так? А тут чоловік також застрелився і зарізав вагітну дружину і 13-річну доньку. Ну, я не знаю, може в них така, вибачте, мода і практика вбивати або перед цим зарізати дружину, доньку, а потім самому застрелитися. Я зараз не іронізую, тому що це дуже такі цікаві випадки. Ще раніше, 25 лютого, фактично другого дня після початку широкомасштабної війни, було знайдено мертвим топ-менеджера «Газпрому» Олександра Тюлякова. Він був заступником гендиректора Єдиного розрахункового центру «Газпрома». І люди ці дуже тісно пов'язані також із Газпромбанком. Попередній Владислав Асаєв, він очолював Газпромбанк. А Газпромбанк – це та фінансова установа, яка здійснює платежі, розрахунки за проданий газ і нафту. І через Газпромбанк, наприклад, сьогодні Європейський Союз здійснює валютообмінні операції конвертаційні щодо придбання рубля, і потім розраховується з ним за спожите закупленого енергоносії. Ну, схема дуже серйозна. А суми, для того, щоб ви розуміли, які там обертаються, ну, до прикладу, Європейський Союз станом на сьогодні з 24 лютого до сьогоднішнього дня перерахував до державного бюджету Російської Федерації за газ, нафту і вугілля 85 мільярдів доларів. Це, ну, дуже величезна цифра. Ну і також у січні місяці 2022 року знайшли мертвим ще одного Леоніда Шульмана, він був головою транспортної служби «Газпромінвесту». Ну, загалом, знаєте, вже нібито смертю більше, смертю менше. Ми також з вами пригадуємо, що кілька днів тому стався випадок трагічний із знищенням, вбивством, трагічною смертю, підривом. Ну, тут вже купа дефініцій є і характеристик Дугіної. Чимало загадкових смертей колаборантів на непідконтрольних територіях України. Я знаю, що наші партизани діють, але ж якось так стається, що і з ними прикрі випадки трапляються і в інших місцях. Тому те, що сьогодні робить Путін, те, що робить його ФСБ, яке від КГБ абсолютно нічим не відрізняється, як на мене, також наближає перемогу. Ви скажете, так ну це ж типу природні процеси, які були ще за часів Радянського Союзу. Я розумію. Але коли відбувається зміна влади, намагаються багатьох прибрати. Можливо, і не Путін прибирає, але тенденційність, як показує, означає, що якісь зміни точно будуть. І головне, щоб ми не помилялися. Ну і я вам ще про одну таку невелику подію в Україні, яка сталася. Чому невелика? Бо вона, ну, загалом локального характеру, але має дуже серйозне резонансне значення для світу. Це місія МАГАТЕ. Ми про неї вже впродовж багатьох днів говоримо. Я знаю, що вам уже голову проїли всі цією новиною і задають запитання, а толку з цієї місії. Абсолютно ви логічно кажете, бо, ну, наприклад, на даний момент вже відомо про те, що заявив Гроссі, я вам вчора розповідав, що ніяких актів про демілітаризацію ЗАЕС вони підписувати не будуть, але вони таки доїхали до Запорізької атомної електростанції. Ми детально описували про те, як вони їхали з самого ранку. Це був квест ще той. Їх то пускали, то не пускали, на радар обстрілювали з самого раночку. Подробиці є в Telegram, можете підписатися, посилання знаєте, де знайти, QR-код або під цим відео. Ну і до кінця дня керівник цієї місії, він же голова МАГАТЕ Гроссі, виїхав із Запорізької атомної електростанції, але було ухвалено рішення, що комісія працюватиме до 3 вересня попередньо, а зараз щойно з'явилось повідомлення, що вона буде там перебувати постійно. Я, звісно, поки що далекий від думки про те, для чого вона там постійно, щоб запевняти всіх, що там росіяни знаходяться і це нормально. Можливо, так, бо буквально сьогодні з'явилося відео, де знімали місію МАГАТЕ всередині приміщень Запорізької атомної електростанції. Там абсолютно спокійно засвітилася військова техніка росіян з літерою Z. Ну, от ви їх зараз бачите, нічого, нормально. І російські ЗМІ її публікували, то це означає, що місія взагалі не буде займатися питаннями присутності російських військових на цьому об'єкті. У них абсолютно інше завдання – встановити, що Запорізька атомна електростанція працює безпечно. То вона працює безпечно і з росіянами, і без росіян, то росіянам можна бути чи не можна бути. Таких висновків вони робити не будуть. І це найголовніше треба зрозуміти від цієї місії. Втім, є один серйозний плюс.
Про що я сьогодні говорив неодноразово в ефірах, що актуалізація проблеми довкола Запорізької атомної електростанції набула рівня світового. 60 журналістів були присутні сьогодні на ЗАЕС з різних засобів масової інформації. Вони записували, вони повідомляли і розповідали це на увесь світ. І це найголовніше, що ми тримаємо руку на пульсі. Сподіваюся, що все-таки росіяни вийдуть із ЗАЕС як жест доброї волі, це відбудеться, як було і з Чорнобильською атомною електростанцією. Про решту подій вам запудрювати мізки не буду. Все можете прочитати в Телеграмі, посилання знаєте, де знайти. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтеся, все буде Україна!